Іноді нахабність деяких людей мене просто виводить із колії. Якщо ви пам'ятаєте, деякий час тому я придумала і пошила сумку, яка багатьох зацікавила, було багато замовлень, люди мені писали, казали, як гарно і так далі. І ось на цьому фоні одна дівчина мені пише: «Привіт, надішли мені викройку сумки». Від цього повідомлення я була, м'яко кажучи, у шоці. Мало того, що дівчина до мене звертається, наче я якась її подружка, так по-панібратськи привіт. Та ще й хоче не замовити сумку, а просить викройку, яку я сама придумала, сконструювала, ну, звісно, вклала туди працю. Я ж така спантеличена цим повідомленням, їй відповідаю: а чому я маю це робити? А вона мені відповідає: тю, тобі що, шкода? Я кажу, та ні, не шкода, але я вклала туди свої зусилля, свою працю, і не для того, щоб роздавати цю викройку усім підряд, кому заманеться. Я просто не уявляю собі таку ситуацію, якщо, наприклад, людина там прийде в якийсь бутік, побачить якусь річ, яка їй сподобалась, і замість того, щоб купити, там підійде до адміністратора і скаже: дайте мені викройку оцієї речі. Таку ситуацію взагалі важко уявити. Але люди в інтернеті у хендмейдерів думають, що вони отак от можуть просто попросити викройку і їм надішлють. Але якщо б вона там вічливо якось попросила, сказала: Боже, мені так подобається ця сумка, хочу таку пошити, вже там якісь кроки до цього зробила, можете мені підказати, а як отут зробити чи отут зробити, звісно б я дала пораду. Але отака жорстка нахабність, вона ніколи не працює і людина вам ніколи не допоможе.